Вчора на Алеї Слави більше сотні городян зібралися, аби вшанувати пам'ять загиблих два роки тому десантників двадцять п'ятої авіабригади. Нагадаємо, тоді під Луганськом бойовики збили літак Іл сімдесят шість, на борту якого було сорок військових та дев'ять членів екіпажу. Кожного із полеглих люди згадали поіменно. Волонтери, побратими та рідні не стримували сліз.
Не знаю, как я держусь, не знаю. Плачу, я плачу, и день, и ночь плачу.
Син Валентини – один з тих, хто піднявся на борт злощасного сімдесят шостого Іл. Жінка каже, він взагалі не був десантником, працював на залізниці, але після дзвінка з військкомату одразу ж пішов на фронт. Протягом трьох місяців він щодня телефонував матері, аби заспокоїти.
А я ему говорила: сынок, звони, я на пенсии, звони в любое время, я всегда тебя жду. В час ночи он одиннадцатого числа звонил: мамочка, в наряде стою, все нормально, он никогда ничего не рассказывал. Все нормально, все нормально.
Звістка про загибель сина остаточно підкосила здоров'я цієї жінки.
Открываю двери, трое военных стоят, я сразу догадалась. Это Денисов, наш индустриального во- военкомата старший. Да, они, Олежка тут проживает. Я говорю, да. Я, я потом не помню ничего. У меня потом инсульт, я инсульт перенесла.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшли і їхні побратими. Кажуть, досі не можуть забути той день. Не вірили, що йде справжня війна, доки не побачили останки своїх друзів.
Я летів першим бортом, ми разом стояли на построєнні. Разом це було сто двадцять добровольців, які визвалися летіти в той час. Ми визвались, ми стояли разом на плацу, ми всі обнімалися. Ми разом виїхали в Дніпропетровський аеропорт, разом вилетіли в Луганськ. Ну, хлопці не долетіли.
За два роки, що минули, ніхто таки не поніс покарання за трагедію.
Наше командування винно, тільки вони знали, що ми летимо. Ніхто не знав. Ми виїжджали, ми ніколи не знали, куди ми летимо, летимо взагалі. Ми знаємо, що, що вроді повинні летіти. Що, хто, куди, ніхто нічого не знав. Тільки командування могло нас продати.
Рідні бійці впевнені, навіть якщо судовий процес над генерал-майором Віктором Назаровим завершиться на їхню користь, покарання не відповідатиме злочину, адже загиблих хлопців це не поверне.
Обещают ему семь лет. Я считаю, что это очень мало. Это несправедливо. За сорок девять человек семь лет — это не срок.
Я хочу, щоб його справедливо наказали, щоб він поніс наказання, тому що материнські сльози на камінь не падають, а падають на голову.
Олексіївку, Ямпіль, Шахтарськ, Орлово-Іванівку.
Антон Мачула, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.